Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але загроза ракетних ударів та ударів дронами камікадзе, на жаль, залишається дуже високою. Наразі у Чорному морі знаходиться мінімум 3 ракетоносії, які несуть на борту 12 крилатих ракет типу «Калібр». Дуже прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. А от щодо ракет є ще одна цікава інформація з території тимчасово окупованої Херсонщини. Сьогодні вночі ворог намагався завдати чергового удару. Але 4 ракети розірвалися прямо у повітрі. Аби так було і завжди, а ще краще, щоб вони поверталися до місця пусків. Ну і що стосується іранських дронів камікадзе, то наразі у засобах масової інформації пройшло повідомлення про те, що начебто Росія закупила у Ірану так звані Аршан-2. Це нові і більш такі важкі дрони камікадзе. Але треба сказати, що це повідомлення дуже добре розійшлося саме з російських телеграм-каналів та засобів масової інформації. І таке враження, що було спеціально зроблено для нас, для українців. Тому що лише у вересні один з полководців командирів іранської армії сказав про те, що ці Аршани-2 лише пройдуть іспити на навчаннях і вони будуть застосовуватися Іраном проти Ізраїлю. Звичайно, це не виключає можливості поставки цих дронів камікадзе саме до Росії у російській війні проти нас. Але, ще раз скажу, вони не досліджені і у бойових умовах не застосовувалися. Ну що ж, шахеди були і, на жаль, поки що є, але бачимо, як наші сили протиповітряної оборони вражають ці шахеди. Ну, те саме буде і з Аршаном 2. Ну і ще про безпеку. Звичайно, коли ми говоримо про повітряні сигнали тривоги, звичайно, це одне. Є ще інше – це мінно-вибухова безпека. Тому, коли ви щось знайшли на вулиці або десь в відкритій місцевості, будь ласка, не беріть до рук це підозріле, тому що це може виявитися або боєприпасом часів Другої світової війни, або залишками сучасної ракети, яку збили наші воїни, або вона розірвалася у повітрі. Власне, вчора було знищено фрагмент однієї з таких ракет, що прилетіла до одного з районів нашої області. Дякуємо нашим піротехнікам. Ну і сьогодні заплановано контрольоване вилучення та знищення боєприпасу часів Другої світової війни. Це граната. Вона була знайдена у Подільську. Сьогодні теж її контрольово вилучать та знищать. Бережіть себе та своїх рідних. І запам'ятайте, 17 жовтня ми повертаємося до змішаної форми навчання в нашій області, офлайн і онлайн. А я, звичайно, бажаю усім Щоб наші дітки щонайшвидше разом з нами відчули присмак перемоги та миру і повернулися до своїх класів, а ми до звичного мирного життя. Хоча, звичайно, воно вже не буде таким звичним, як було до 2014 року, а тим більше до 24 лютого року нинішнього. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. Бажаю вам гарного дня, продуктивного дня. Кому це необхідно, відпочиньте, тому що сили нам усі потрібні для перемоги. Дякую тобі, нація незламних. Слава тобі, нація! Ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. Все буде добре. Не забувайте посміхатись. Чорноморська посмішка. Все буде добре.